Уяви на хвилинку, що от є ти, як особистість, та? І є твоє майбутнє, але воно не фатальне, воно багатолінійне.
Так.
Мільйони різних событійностей ліній життя твого. Та? І от по якійсь лінії життя ти йдеш. І коли ти під час сну переходиш в інший стан своєї свідомості, ти немов подорожуєш по всім лініям життя. Та? І десь на якійсь лінії життя ти щось проживаєш. Про що для тебе сни? Що ти там бачиш?
Часто бачу те майбутнє, яке я не хочу бачити.
Наприклад.
Були ситуації, я другий раз була одружена, перший раз, коли я була одружена, я ще навіть зустрічалася, мені снився сон, що в мене чоловік помер. І я бачила цей сон, що я приходжу до його батьків, заходжу, в чому я вдягнута, я приходжу з іншим чоловіком на похорон, і так сталося. І я цей сон бачила дуже багато років підряд. Як багато років? Років 5, напевно. І так сталося.
Да, да.
Він повністю був так, як я його бачила.
Ну, ти цей сон, ти цю событійність побачила зі своєї лінії життя, яку ти йдеш, по якій ти йдеш.
Так, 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 так.
Дивись, чому не працюють сонники різні?
Інколи
Вони не працюють, тому що кожен сон для людини є індивідуальним, тому що в тебе є своя психіка, та, свій досвід, свої програми, своє усвідомлення і своя трансформація, та, кожної ситуації, кожного сну свого. І чому сни важливо не читати по сонникам, а собі задавати питання, про що це мені, відчувати себе. От в тебе дуже багато таких віщих снів, правильно?
Так, ну останні 2-3 роки я їх дуже рідко бачу, дуже рідко. Я просто чітко, коли закінчиться сон, мені здається, що я розумію, що це за сон, що це віщий сон, я його відчуваю.
А як ти відчуваєш, що ти його саме відчуваєш?
Він інший. Я відчуваю, що він правдивий. Я дуже гарно його пам'ятаю. І я інколи собі, всі мої сни, вони всі були про щось нехороше. Нехороше, що сталося в моєму житті.
Тепер поясню, коли в тобі сниться сон, який ти, як ти говориш, відчуваєш, та, і він нехороший, та, для тебе це, ну, спробуй зрозуміти трошки під іншим кутом, як попередження. Та? Але це ні в якому разі не говорить про те, що це саме так трапиться.
Це говорить про те, що тобі потрібно звернути увагу на якусь событійність свого життя, де тобі потрібно прийняти трошки інші рішення, не по звичним собі стратегіям, щоб перескакувати на інші лінії життя, щоб обійти цю событійність. Розумієш?
Я ніколи про це не задумалась, ніколи в житті.
Ну от подумай зараз.
Дуже, дуже цікава думка. Я зараз таке відчуваю, зараз в тілі повністю зноб, мене знобить страшно.
Да, от ноги ламала, да?
Ламала.
А, снилося?
Ламала і бачила.
Снилося, да?
Снилося дуже багато років.
А як ти вважаєш, якби ти десь за півроку прийняла рішення розлучитися зі своїм чоловіком, не давати можливість себе так гнобити, ламала б ти ноги?
Не впала б. Ні. От.
Розумієш, до чого я веду, як працюють так звані віщі сни? Дивись на них як на сигнали світлофора, да? Де потрібно або пришвидшитись, або зупинитись, або приготуватись. Ну, так метафорично говорю. Так.
Я розумію.
Розумієш? Це що стосується тих,
Дуже цікава думка, я ніколи про це не задумалася.
це що стосується тих снів, які ти відчуваєш, от прям вони от віщі, да, правдиві.
Дуже.
Да, давай ще глибше підемо.